Доброго здоров'я всім пасічникам. Сьогодні хотів би проговорити про розвиток галузі бджільництва і, зокрема, виробництва обладнання. От, користуючись нагодою, я отримав в ремонт от такий станочок, який ось перед вами. У нього вже непрезентабельний вигляд, він старенький, він замучений. От, але в цілком робочому стані. І на його прикладі, ну, постараюсь розказати нашу історію. Оцей станочок був спроєктований і виготовлений пасічником Гуслієм Юрієм Михайловичем у нього на балконі. І складається він, от дивіться, з таких частин. Оце шкафчик від газового лічильника. Підшипниковий корпус дерев'яний, із груші, яка росла в мене на пасіці. Двигун, який тут є, із беушної пральної машини. Досить старенький, ще 50-х років цей двигунчик. Шківочки і ремінці також із пральних машин, ті, які є. Затискачі сверла дуже примітивні, розрізана отака цангочка бронзова із прутка, які затискаються болтиком. Брусочок також вирізаний будь-що. Тобто це складено, ну, фактично із те, що було під руками. І таких станочків було виготовлено не менше, ніж півсотні. І розійшлись вони по людях, і я про них забув. Далі пішла удосконалення, далі пішло своє підприємство. Вийшли ми на аналог такого ж станочка, але вже в більш красивому вигляді, який випускаємо до сих пір. Але, знову ж таки, дивіться, все працює, столик рухається, станочок виконує свою функцію. Аналогічно новий станочок, вже інший звук, інший дизайн, але також працює. І ще я хочу сказати, що обладнання, яке було зроблене, створене 15 років тому, воно функціонально придатне, функціонально працює. Так само медогонки, які були виготовлені ще навіть до незалежності України. Так само інші варіанти, інше обладнання, яке правильно використовується і правильно зберігається. Тобто, я хочу сказати, що вся Вся наша продукція, все наше виробництво, яке дуже динамічно розвивалось за цей період, всього за 15 років ми дійшли від оцього станочка, ми дійшли до ліній, які поставляємо за кордон на сьогоднішній день. І враховуючи те, що розвивались ми в дуже непростих умовах і продовжуємо зараз в непростих умовах працювати, я часто прошу пасічників, звертайтесь до вітчизняних виробників, звертайтесь до нас і бережіть своє обладнання. Тобто обладнання просить відповідного до себе відношення, просить, щоб ви з розумінням ставились як до наших потуг у цьому плані. Ми не заробили, ми не побудували маєтків, ми не заробили великого авторитету на світовому ринку, але ми робимо продукцію для вас. Це продукція адаптована під українського пасічника, не під німецького, не під канадського, хоча і туди, і туди ми поставляли свої вироби. Але ми працюємо для України, ми працюємо для українського пасічника. Прошу це зрозуміти і відноситись до обладнання відповідним чином. Поки що на все добре. Бувайте здорові!